Якщо ми порівняємо з загальною цифрою дітей, яких депортувала Російська Федерація або незаконно перемістила в межах тимчасово окупованої території України, то ця цифра невелика. Але якщо згадати, що для конкретної сім'ї ми повернули конкретну дити-, конкретну дитину, то це, зрозуміло, успіх. До речі, в цьому поверненні, наприклад, були двоє дівчат-близняток, яким по два рочки. Був хлопчик, якого е, намагались повернути двічі. Не буду казати хто, але е, без успіху. Третій раз, коли ми вже займалися цим питанням, ми його повернули. Напевно, що от я трошки повертаючись до взагалі мирної ініціативи нашого президента, це, напевно, виклик на той стан міжнародної системи, який зараз у нас існує. Колеги, давайте відверто казати, немає в світі системи ЗАХИСТУ ПРАВ ЛЮДИНИ. Немає, її не існує. У нас десять років війна е, проти нашої країни, два роки повномасштабної війни, десять років росіяни депортують українських дітей. Яка відповідь? Жодної. Ми до сих пір розмірковуємо про відповідальність Російської Федерації. Ми до сих пір намагаємось переконати наших партнерів, що нам треба запустити спеціальний трибунал, що у нас ми просимо, щоб визнавали дії Російської Федерації геноцидом. Ми це робимо. Зараз Україна стала по факту лідером, і президент України – лідер написання нового світопорядку. Про це треба казати. Я особисто не вірю в міжнародні організації, при всій повазі чи неповазі до них. Але це реалії. Так, ми віримо в конкретні країни. Ми віримо в, в Катар, який допоміг нам повернути цих одинадцять дітей. Я вірю в зусилля Ватикану. Я також хотів би сьогодні сказати, у нас дуже часто, я навіть чую, Андрій Борисович, критиків, що ви знову і знову проводите зустрічі, де результати? Я от сьогодні хотів сказати, результат Джидди, що коли е, приїхала делегація з Катару, це відбувалося в неділю, і сказали, що ми готові е, спробувати свої зусилля по дітям. Голова делегації Андрій Борисович сказав: Дмитро, їжджай з ними. Це було в неділю. На наступний день я був вже в Досі, Доха. Як результат, ви бачите, Катар почав повертати наших дітей. Результат Мальти: Канада виступила з ініціативою створення великої міжнародної коаліції повернення наших дітей. сімдесят країн вже туди приєднались. сімдесят країн. Не хочу анонсувати, але я е, знаю, що завтра у нас буде наступний крок, ви е, всі про нього дізнаєтесь. Але проблема в тому, що Україна постійно намагається звернутися до наших партнерів, що допоможіть нам захистити наших громадян України.
Ми вимагаємо, щоб дійсно це було визнано, всі дії Російської Федерації були визнані геноцидом. Остання резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи нарешті визнала дійсно Російську Федерацію країна, яка підтримує терорист, хоча і тут, напевно, не дуже правильна дефініція. Російська Федерація є країною-терористом. І вони вчиняють геноцид по відношенню до наших українських дітей, до наших громадян України. Якщо ми будемо повертати одну дитину кожного дня, одну українську дитину, нам треба п'ятдесят п'ять років. Чи є у нас такий час? Ні, немає. І ми постійно наголошуємо, що українські діти для росіян – це ресурс. Вони всіх українських дітей записують в військові організації, вони виховують з них солдатів, вони промивають мізки нашим дітям. І вони в майбутньому повинні бути е- членами російської армії і будуть воювати проти нас або проти іншої країни, в тому числі проти тих країн, які зараз займають позицію, ну це ж нас не стосується, напевно, ми не будемо допомагати Україні. Російська Федерація кожного дня порушує права наших громадян.
Скоєння міжнародного злочину агресії призвело до скоєння більш ніж ста двадцяти двох тисяч випадків воєнних злочинів, які на цей час зареєстровані, зареєстровані органами прокуратури. І, безумовно, це з першого дня було і є, і буде пріоритетним завданням системи кримінальної юстиції знайти винуватців всіх цих воєнних злочинів, притягнути їх до відповідальності як в національних, так і в міжнародних судових інституціях. Адже ви абсолютно праві. Покарання Росії та її злочинців за всі воєнні злочини, відновлення справедливості для всіх жертв та постраждалих від цієї війни – це є необхідною передумовою збереження світового порядку і збереження сталого миру, сталого справедливого миру. І саме це чітко відображено в пункті сьомому формули миру президента Зеленського, який так і називається – відновлення справедливості. Для реалізації положень цього пункту ми ще рік тому на історичній конференції «Об'єднані заради справедливості», яка відбулася у Львові в березні минулого року, представили систему всеосяжної відповідальності агресора. Англійською це виглядає як Web of Accountability.
Всеосяжний, тому що мова йде про кожен випадок скоєння воєнного злочину. І всеосяжний, тому що вона охоплює всі види воєнних злочинів, які скоїла Росія і які продовжує скоювати. Немає такого виду воєнного злочину, який би не був скоєний проти України та українців росіянами під час цієї агресивної війни. Складові цієї мережі відповідальності, вони дуже зрозумілі. Це розслідування воєнних злочинів та притягнення до відповідальності в українських судах. Ми розуміємо, що це відповідальність саме нашої держави. І дев'яносто дев'ять плюс відсотків всіх воєнних злочинів будуть розслідувані та будуть розглядатися саме в українських судах. Це також друге, це забезпечення відповідальності за злочин агресії. Україна є першою, першою після Другої світової війни, яка намагається притягнути агресора на міжнародному рівні за злочин агресії. Це відбудеться вперше після Нюрнберзьких процесів. Третє – це взаємодія з міжнародними механізмами правосуддя. Ви вже згадали Міжнародний кримінальний суд, але це не єдиний інструмент, який ми використовуємо. Четверте – це двостороння та багатостороння співпраця, як в рамках спільної слідчої групи, так і в рамках нашого двостороннього співробітництва. Я про це скажу більш детально пізніше. І п'яте – це забезпечення компенсації всім постраждалим від цієї війни, а також забезпечення компенсації нашій державі. Це її відбудова. Компенсація саме за рахунок активів країни-агресора. Це п'ять складових системи всеосяжної відповідальності. Щодо національних розслідувань. Як я вже зазначив, ми розслідуємо більше ста двадцяти двох тисяч випадків воєнних злочинів. Дуже важливо, що ми пріоритизували певні провадження для того, щоб розслідувати ті, що ми можемо, що, які ми можемо робити саме зараз. Для всіх зрозуміло, що ми не можемо розслідувати сто двадцять дві тисячі одночасно. Тому пріоритизація на підставі тих стратегічних документів, які розробили Офіс Генерального прокурора спільно з нашими партнерами, є дуже важливою. І дуже важливою є комунікація, тому що ми змінили підходи задля того, щоб всі постраждалі відчували підтримку саме від органів системи правоохоронних та правосуддя. Вперше створений координаційний центр з питань підтримки потерпілих та свідків. Ми це розбудували спільно з нашими колегами Сполучених Штатів та деяких інших країн. Це люди, які будуть співпрацювати і комунікувати з постраждалими, тому що для кожного та кожної, Відносно якого був скоєний воєнний злочин, саме його чи її справа є найважливішою. Але ми маємо обмежені ресурси для того, щоб пріоритизуватися саме на тих справах, які, в яких ми маємо певний пріоритет. Вони, безумовно, стосуються випадків, коли цивільні були вбиті, коли цивільні піддавалися тортурам, сексуальному насильству, піддавалися депортації, піддавалися нелюдському поводженню. І, безумовно, така робота, вона вже приносить свій результат. На сьогодні нами ідентифіковано п'ятсот дванадцять підозрюваних, триста п'ятдесят справ вже відправлено в українські суди. Ми вже маємо вісімдесят вироків українських судів щодо російських воєнних злочинців під час війни. Це історично, такого ще не відбувалось в жодній війні.